Вітаю! Хочеш продати частину або повністю все майно, яке є спільною сумісною власністю? Без згоди іншого співвласника угоди не буде. Немає письмової згоди – не буде продажу. То що ж таке ця спільна сумісна власність? Це майно, яке подружжя набуло у шлюбі за спільні кошти або за спільну працю і яке належить їм обом. Загально прийнято вважати, що частки майна подружжя є рівними, якщо інше не передбачено рішенням суду або шлюбним договором. Як правильно вирішити це питання? Перше, зверніться до нас або надійного та перевіреного агентства нерухомості, юриста, адвоката або нотаріуса. Друге, надайте документи, які підтверджують ваше право на майно. Наступне, співвласникам потрібно встановити консенсус, отримати письмову згоду на продаж, після чого ви стаєте на крок ближче до успішної угоди. Залишились питання? Звертайтесь.